Про регіональну платформу «Діалог влади та бізнесу». Вона запрацювала на Полтавщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Він каже, наступне в центрі обговорень питання бронювання працівників, а також співпраці бізнесу з територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. Зазначу, що за перший тиждень роботи платформи відбулася зустріч у 22 регіонах, а обговорювали питання функціонування підприємств в умовах воєнного стану.
З нами на зв'язку Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Перше питання буде стосуватись, власне, цієї ініціативи, її мети і, можливо, якихось очікуваних результатів від ось такого діалогу.
Ну, головним завданням ініціативи є покращення економічного інвестиційного клімату в Україні. Ми дякуємо бізнесу, який залишився в Україні, який працює в непростих умовах. І сьогодні є завдання президента для нас створити всі умови для того, щоб цей бізнес міг працювати. Важливо, що ця комунікація буде відбуватися на місцях, де голови обласних військових адміністрацій зможуть отримувати всі запити від бізнесу і, відповідно, пробувати їх вирішувати. А що не можна вирішити на місці, працювати вже з Міністерством економіки України в комунікації і таким чином вирішувати ці питання. Важливо, що саме цифрова платформа, Zoom-платформа, дає можливість підключатися на ці зустрічі представникам міністерств, в тому числі і я так само підключаюся і надаю певні там відповіді на певні запити. А також ми просто включаємо і слухаємо, чуємо, про що говорить бізнес, розуміємо їхню потребу, тому що проблеми бізнесу, наприклад, на Полтавщині, проблеми бізнесу в Дніпропетровській області чи в Чернівецькій, вони бувають різні. Хтось бореться за інвестора в Західній області, а хтось бореться за виживання в тих регіонах, де кожен день прилітає. І тут важливо, щоб ми розуміли цю проблему і вирішували її дуже оперативно.
Вести бізнес в Україні – це задача з зірочкою, а вести його в умовах війни – це кілька зірочок одночасно. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, з якими скаргами звертаються бізнесмени, на що вони нарікають? І тут дуже важливо от зворотня реакція, системність таких зустрічей. Наскільки часто плануєте їх проводити, тому що зараз це початковий етап.
Ну, є інколи дуже прості, це навіть не скарги, а якби запити допомогти, тому що інколи державні органи, там митниця або податкова працює, здійснюються якісь там митні оформлення, вони або затягуються, потрібно якісь документи додаткові для перевірки. І тут важливо, щоб цей майданчик комунікації був в обласній військовій адміністрації. Коли директор департаменту економіки чи заступник зміг розв'язати цю проблему, вона інколи є просто бюрократичною, яку потрібно швиденько вирішити. Наприклад, ввезення там сонячних панелей для електрогенеруючого бізнесу, наприклад. І тут важливо, щоб це дуже швидко відбувалося, тому що це зараз дуже потрібно.
Звісно, питання бронювання, воно сьогодні є на порядку денному у всіх голів обласної військової адміністрації, тому що саме забезпечити той бізнес, який є основним платником податків в цілому як для державного бюджету, так і для підтримки місцевих бюджетів, це є дуже важливо. Ця комунікація сьогодні також дуже потрібна на місці, в якій приймають участь і також представники ТЦК, які, наприклад, чітко розуміють, що цей бізнес сьогодні є важливим для регіону, він є корисним для не тільки наповнення місцевого бюджету, а також і для підтримки Збройних сил України. Ми знаємо, що велика кількість підприємців постійно допомагає і фінансує Збройним силам, ну, про дрони і про всі інші напрямки. Це окрема розмова. Тому важливо, щоб ця зустріч і ця комунікація відбувалася щодня. І така підсумкова щотижня, на якій присутні представники центральних органів влади, в тому числі Офісу президента.
Пане Вікторе, ну і, власне, подальша доля оцих скарг, які надходять.
Ну, Міністерство економіки запустить в майбутньому систему «Пульс», яка буде, наприклад, збирати ці всі скарги, і ми проводимо зараз комунікацію з ними для того, щоб в цьому процесі приймали участь і голови обласних військових адміністрацій, голови районних державних адміністрацій, щоб ми бачили ті проблеми, які є у бізнесу. Це збір таких швидкої інформації. В цілому ми говоримо не про скарги. Ми в першу чергу говоримо про організацію і допомогу бізнесу. Багато різних організаційних питань на рівні регіону можуть вирішитися. Це як я колишній голова обласної військової адміністрації можу сказати, що не завжди потрібно підключати міністерства. Можна це вирішувати як в одній єдиній сім'ї в регіоні. Тому тут важливо, щоб ця комунікація завжди була, щоб кожен голова обласної військової адміністрації, профільні заступники розуміли свій обов'язок про те, що потрібно комунікувати з бізнесом. У нас в 22 регіонах відбулася вже зустріч, більше 4 тисяч представників бізнесу було на цій зустрічі, більше 580 представників влади приймали участь у комунікації, але цього недостатньо. Бізнес в одному регіоні складає близько 80 тисяч, 100 тисяч суб'єктів господарювання. І от саме платформа, там, цифрова платформа онлайн дає можливість долучитися до цього всіх. Не кожен представник бізнесу знає про те, що місцева влада, представники органів місцевого самоврядування готові допомагати і готові підтримувати. Це і робота інвестиційного бізнесу, виділення земельних ділянок, це підключення електромереж, різні технічні питання, які можуть вирішуватися на цій платформі. От саме для цього ми її і запустили.
Війна – це один з найбільших викликів, який стоїть перед українцями і, звісно ж, перед бізнесменами. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, які ще негативні фактори впливають в цілому на бізнес-клімат, бізнес-настрої в регіонах? Що ще відзначають бізнесмени?
Енергетика непередбачувано, коли ворог буде знищувати або планує знищити енергогенеруючі відповідні установи. І це ми очікуємо, готуємося до цього, надіємося, що не буде такого, що бізнес буде працювати, буде забезпечений системно електроенергією. Це ринки, які відповідно реагують, ринки збуту, які реагують сьогодні на ситуацію, яка відбувається в країні, коли постійно йдуть обстріли в тих регіонах, які є в зоні бойових дій, а також шахеди і так далі, які є в центральній частині країни і в західній. Я вважаю, що український бізнес проходить такий шлях, де стає настільки суб'єктним і сильним. Важливо його підтримати в цей час, і важливо, щоб оця була оперативність, коли ми зможемо дуже швиденько включатися в цей процес і адресно допомогти кожному. Ми говоримо, звісно, про бізнес, який є чесний платник податків, який платить заробітну плату не в конвертах, який наповняє місцевий і державні бюджети. Ми говоримо, звісно, про той бізнес, який працює на нашу перемогу, так скажемо.
Пане Вікторе, ну і, власне, внаслідок низки зустрічей, внаслідок ось такого діалогу, ми можемо зараз озвучити якісь регіони, де ситуація краща, можливо, навіть чудова, ну і відповідно ж регіони, де ситуація найгірша.
Ну, найважча ситуація – це Сумська область, Харківська область. І величезна кількість виробничих приміщень знищена ворожими обстрілами. Важливо підтримати цей бізнес. Той бізнес, який не може працювати в таких важких умовах, створити всі умови для релокації. Тут також завдання голови чи Харківської, чи Сумської області, чи Миколаївської є допомогти цьому бізнесу релокуватися, скомунікувати з колегами, наприклад, на більш безпечній території країни. І важливо, щоб цей бізнес, підтримуючи місцеві бюджети вже в західній території країни, підтримував оці громади, також підтримували західні громади, підтримували громади, звідки приїхав бізнес. І тут також важлива комунікація. Той бізнес, який залишається, який працює, дехто з них побудував підземні виробничі приміщення, важливо його підтримати, можливо, додатковим там фінансуванням за рахунок регіональної програми підтримки бізнесу. І також над цим ми працюємо з кожним головою обласної військової адміністрації. Зараз у нас формуються обласні бюджети. Важливо закласти в ці бюджети вже програму підтримки регіональної саме бізнесу в тих важких умовах. Ну і, звісно, той бізнес, який сьогодні на західній частині країни, і той, який релокувався туди, він працює в кращих умовах. Важливо допомагати йому, якщо він працює в плані експорту, допомагати, щоб не було проблем на кордоні. Ми знаємо, що у нас виникали з цим проблеми. І от оця комунікація в кожному регіоні, вона має різні виклики, бізнес має різні виклики, але от в результаті цієї комунікації можна вирішувати, як я вже сказав, в основному інколи за рахунок можливостей регіональної влади.
Пане Вікторе, ми дякуємо вам за пояснення, за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України. І говорили, зокрема, про діалог влади та бізнесу. Це ініціатива, яка зараз буде поширюватися в багатьох областях України.